Тіньові схеми в Україні нікуди не зникли, вони досі працюють. Про це нардеп Данило Гетманцев заявив в інтерв'ю «Українським новинам». Відповідаючи на питання щодо результатів роботи нового очільника Бюро економічної безпеки Олександра Цивінського, Гетманцев зазначив.
Ми бачимо, що, на жаль, основні схеми, які діяли, вони продовжують діяти. Але, можливо, ще недостатньо часу для результатів. Можливо, скоро почуємо про якісь перемоги. Мені хотілося б, аби БЕБ прискорилося, хоча б довівши до кінця безліч тих кримінальних справ, які були розпочаті, але успішно продані попереднім керівництвом.
Найяскравіший приклад, який згадав нардеп, це мережа «Ябко». Каже, понад рік тому все задокументували, були обшуки, але справу зам'яли і тіньова торгівля росте й надалі.
Що заважає керівництву БЕБ реанімувати старі справи і навести лад на ринку, яких за класиком не вистачає реформ, але питання скоріше риторичне.
Раніше новий керівник БЕБ обіцяв активно боротися зі схемами у торгівлі технікою та навіть запустив телеграм-бот для скарг. Але вже через місяць БЕБ відмовилось показати, скільки звернень отримали і що з ними зробили.